І тут є кнопка, не нажимай, бо помреш. Я нажав. Ох йо! А лол, знаєш, що воно цим кайлом робить, диви?
Да? А, це на праву кнопку миші, диви, точно.
Да. Ще й бабки дає, прикинь.
<laughs> Лол.
Обалдеть, чувак, це просто прикол. Я вже втомився активовувати цю всю двіжуху, і я ще підібрав купу бабла.
Я тільки чую дінь-дінь-дінь-дінь-дінь.
У нас всі скрині по... А це що таке?
<laughs> Почекай.
Воно лагає, Дім, жесть!
Я не достаю.
Ух ти йо, як його валиш, Дімон, давай!
О, достаю. <laughs> Але він ще зараз відхилиться.
Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом знову залетіли в один блок грошеняток.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімас, в минулій серії ми закінчили на тому, що ми все ж таки не пішли в оцей данж, в якому я бачу ще й торговця, ще й купу бабла, якийсь, ну, коротше, тут, можна сказати, фортеця, але вона з бабла створена.
Таки да, серйозно, я теж бачу цього перця. Я спочатку, чесно кажучи, подумав, що це навіть якийсь, поняв, ворожий моб. Думаю, все, зараз будемо готуватися, там мечі крафтити. <laughs>
<laughs> Кстати, мені ще написали, в общем, я в минулій частині вибив отаку булаву, поняв? Я її з скрині знайшов.
Так, ага.
В общем, дивись, скільки в тебе зараз сердечок? Повні?
Ну, два не хватає.
Два не хватає? На, похавай.
О, халява.
Відрегенься повністю, просто повністю відрегенься.
Все, фул хп.
Фул хп, я тебе б'ю. Скільки знесло?
Два з половинкою. Ну, у мене ще ж нагрудник на мені.
Да, та да, два з половинкою сердечка, да, ти її знесла?
Ні.
Тепер ставай отут десь, а я щас вилізу вище. Ні, ні, трошки дальше стань, трошки дальше.
Ага, ага.
От, е, скажеш, коли в тебе буде повне хп.
Щас перекушу, почекай.
Ні, трошки ви, високо я виліз, можу щас померти. <laughs>
Все, я фуловий.
Фуловий, да?
Да.
Дивись.
Ага.
А так скільки?
Ага. <laughs> Всі.
В смислі всі?
<laughs> Ти, ти мене не задамажив.
Як це? А отако?
Ну, о, о, такого нормально, да. Чотири сердечка. <laughs>
<laughs> Короче, странно, мені казали, чим вище я пригаю, тим більше, короче, зносю я демеджа, поняв?
Ні, якось воно, походу, не так працює. Ну, ти взагалі мене не задамажив, хоча був звук.
Да, був звук, і ти ще покраснів весь.
Ні.
Короче, ладно. В общем, ти там копай поки що, бо нам треба купа капусти. У нас случився якийсь трошки баг. Ти бачиш, не показується, скільки у нас е, грошеняток є.
Да, банк украли, все, що робіть.
Банк украли, бабла нема. <laughs> Я поки будуюсь, ти там фарми купу бабето. Ми не можемо подивитися, в когось яке грошей, можемо тільки надіятись на нашу інтуїцію, тому що далі предмети в магазині вообще дорогі, я щас покажу. Ми купили, вроді як, останній раз, що ми купили, це за п'ять тисяч доларів, це замок оцей ось.
Ну да, да, якраз оцей, типу, як е, це імітація якогось пекла, да?
Да, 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 да. А тут ще є якийсь поломаний блок, який, короче, ніяк не отображається, і він коштує п'ятдесят тисяч доларів. І наша задача попробувати його якось нафармити.
<laughs> Ти знаєш, ключове в твоїй фразі якось. <laughs>
Да, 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 бо я не знаю, де взяти п'ятдесят штук, якщо чесно. От прям реально не знаю.
Прикинь, ще й враховуючи те, що ми не знаємо, скільки у нас остається на балансі, це ж капець складність ікс два.
Да, да, так да. В общем, Дімас, я добудувався, ти шуруй до мене. Погнали пробувати дивитися, що тут взагалі відбувається.
Так. Піднімаюся.
Бо, якщо чесно, вроді і тут нормально, і мобів поки що я не бачу ніяких, але десь тут по-любому є варіант заробити бабла. Я би спробував залізти всередину.
О, чуєш, Дімас? Тут по п'ять баксів дає з оцих блоків, по п'ять баксів сипе.
Що там? З кирпича? <laughs> Давай, все.
Та, по п'ять доларів. Оце хорошо.
Let's go.
Давай поки що їх не використовувати, давай просто збирати, потім в скриню положимо і хтось один їх заюзає.
Окей.
Так, ну ми вилізли наверх, правильно? Да.
Не знаю, куди ви там вилізли, а я ще копаюся.
Чувак, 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 тут є спавнер.
Та, та почекай, я ж тільки ось до виліз. А.
Давай вилазь.
Ой-ой-ой. Блейзи, блейзи, блейзи.
Ой-ой-ой, Діма!
Оце халепа.
Тут два спавнера, старіна!
<laughs>
Йди помагай, куди ти втік?
Я тікати?
Тут ще якийсь важіль є.
<laughs> І там, да, оце ж я й хотів почитати, що там написано. Я зараз помру.
Давай спочатку почитаємо, не відкривай. Тут ще великі блейзи.
Це халепа якась, Саня.
Чувак, це конкретна халепа, в мене нема хп, їм яблуко. Вони спавняться даже, даже смолоскипами, прикинь. Я щас золотим яблуком помру просто. Я помер.
Якийсь супер жорсткий, ні?
Та, чувак, вони супер дикі.
<laughs>
Ладно, так, я в скриню положу трошки бабла.
Це тотальний обалдеть. Я одного розбив.
Давай, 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 давай. Я йду.
У-у-у. <laughs> Вони плюються в мене, Сань.
Я капець як будуюсь жорстко.
Що робить?
Я біжу, я біжу. Дімончик.
Одного ще мінуснув.
Лупаш їх. Я убив ще одного. Убив ще одного. Тут же чувак.
І ще одного теж завалив.
Вони спавняться просто.
Обалдеть, все, я згорів. <laughs> Що ж нам робить?
Do not press, you will die. Ага, тут, коротше, пише, не нажимай, бо ти помреш. І мені, кстати, випали шмотки з цього спавнера. Дало ще по баблу нормально, кстати. Дало ще вщент роздріблену мідь якусь, коротше, купу, купу всього. І тут є кнопка, не нажимай, бо помреш. Я нажав. Ох, йо! Я якось вижив, я не знаю, як я вижив, чувак.
А що?
Ти би бачив, що тут трапилось.
Я, я бачу.
А можеш нажати на кнопку?
Непогано щас. Ну, нічого не відбулось.
І, і все, да.
І все, да.
Е, странно, що я не получив демеджа взагалі.
Але я замітив, що в нас тут немає демеджа від падінь.
Да?
Ну да, можливо, це, звісно, якийсь баг.
Його вообще нема? Ну щас перевірю, почекай.
Ну да, попробуй, пригни.
Да, ми не получаємо демеджа від падіння ще.
Ну.
Обалдеть.
Я б це побігав ще тут, подивився, що тут є. Бо тут, ну, ну споруда сама по собі капець яка здорова.
Ні, та тут купа все, наверно. Споруда здорова, а саме головне, що в ній бабла купа.
Ну. <laughs> Якщо її розбирати, то взагалі кайф.
Да, і тут ще є якась ось споруда. І тут є двері, важіль. Я нажав, він пропав. Коротше, тут ось залізних блоків купа, ми можемо ще з них армор зробити собі хороший.
Ну, було б непогано, до речі, бо має тільки один нагрудник.
Да, да, та в мене теж. Я ще з тобою, помниш, помінявся, ти мені <gasps> ух, ю, бабла нормально дав, а я, коротше, забрав нагрудник.
Ну, це ж, <laughs> а ти бублик. <laughs>
<laughs> Коротше, чувак, тут заліза просто тона, надо щас все його позбирати, і ми зможемо зробити нормально собі, ну, армору.
А як ти? А, ось до.
Ну?
Я прибіг. А тут шалкер, Сань!
Де, де, де?
Диви.
О, О, тут бабла, дивись скільки.
Ось до я розібрав цю штуку. Хо-хо-хо, нормально.
Нормально кеша, чувак.
Все в казну, все в казну.
Все в казну, да. Щас підемо, занесемо все в скриню і подивимося, скільки в нас ще бабла є. Погнали. А, лол, знаєш, що воно цею, цим кайлом робить, диви.
Да? А, це на праву кнопку миші, диви, точно.
Да. Ще й бабки дає, прикинь.
<laughs> Лол.
Ха-ха! Можна щас красоту зробити.
А мені ні. Дивись, до речі, Сань, що я помітив. А підійди сюди ось до... Ти бачиш, щось змінилося з цим блоком?
Е, ну, він інший став. Його зламаєш і бабки дадуть.
Ну, він став гірший.
В плані гірший.
Ну, в плані він був не такий. Він зараз дає, по-моєму, по долару. Я купив зараз апгрейдера оцього. А ну.
А, з оцим центральним блоком.
Да, да, да. А ну, чекай. Бемц. О.
О, а може воно реально було забагалось тоді просто?
Може.
Коротше, ось скриня одинарна, у ній е, бакси лежать.
Ага, все, поняв, закидую.
І мені цікаво, скільки в нас ще є бабок. Ну, вроді як немало. Ти не здається?
Ну, вроді, <laughs> таку подивитися туди. <laughs>
<laughs> Так, Дімончик, в тебе є черевики чи нема?
Чуровиків нема.
На. Ти ще раз типа заапгрейдив?
Ну да. То купа стала більша якась, диви.
<laughs>
Ні? А наче нічого не змінилось.
Я не знаю, таке відчуття наче да. А вроді нічого, я не знаю. А може вона просто ти апгрейдиш, а вона потім закінчиться, коли ти багато наламав?
А я, ну, не знаю даже.
То я не знаю, чувак, мені інтересно, скільки в нас є грошенят. Мені здається, прям багато. Щас я ще зроблю нам по мечу.
О, оце вообще обалденно.
Да, бо скоріш за все, там в кінці, де ми будемо, там може бути прям жорстко. Я не знаю, наскільки жорстко, но лута нам сипе оцей камінь вообще купу, я не знаю. Нам треба придумати, куди цей лут дівати. Ну в нас щас по баблу, все, п'ятибаксових купюр, типа раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять стаків, чувак, двадцять стаків по п'ять баксів.
Таке дам.
Давай я помножу шістдесят чотири на двадцять, у нас тисяча двісті вісімдесят. Пожди, ні, надо було...
Може тут...
Да-да-да, шістдесят чотири множу на двадцять. <laughs> У нас тисяча двісті вісімдесят...
<laughs> Математика покинула чат.
тисяча двісті вісімдесят купюр, і ми множимо на п'ять, це шість тисяч чотириста доларів, а нам треба п'ятдесят тисяч, чувак. Де взяти стільки?
Ну, походу, прийдеться все-таки розібрати цей новострой ваш зелений.
<laughs> Походу, да. Бо я щас буду активовувати ці купюри, чувак. Бабки сипляться, братуха. <laughs> Капусти просто повно.
<laughs> Звук обалдеть, який прекрасний, душу гріє.
Да, ну це просто капець, я не знаю, прикинь, скільки їх треба буде активувати, цих грошей.
Халепа як багато, напевно, навіть не одну скриню.
Та да, бо це тільки шість тисяч чотириста, поняв? А треба п'ятдесят тисяч. Де стільки взяти?
Ну. <laughs> Та оце ж воно вже збирається і збирається.
Та вже місця, да, в інвентарі нема.
<laughs> Але в мене насправді купа блоків.
Ну да, да. Я знаєш, що думав, щоб ти зробив?
А?
Заповнив весь інвентар блоками, і щоб бабки падали тільки на, на землю, а я гроші тільки підбирав, поняв? А блоки, типа, в тебе були.
А. Ти типа геній?
Ну, ну, ні, ні, ну, типа, да. Ну, типа, обалдеть, тут ця скриня не кінчається просто.
<laughs> Ну, від слова, типу. <laughs> Я її ще доповнив. <laughs>
Це капець, чувак. Вона тупо не закінчиться абсолютно.
А ну зараз я заповнюю все в інвентарі. А, ну.
Ой, Дімон!
Ой-ой-ой. Халепа.
Тут у нас гості. І там ще один йде.
Неждані. А він, ну да, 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 спускається.
Пішов в дупу, старіна.
<laughs>
Обал... Обалдеть, та скільки цих можна грошей активовувати, чувак, ти їх кладеш і кладеш.
Ні.
Це вообще прикол.
У мене просто бонуси з Приватбанка, поняв? У мене кеш. <laughs>
<laughs> Нормально, копілка в чувака хороша. <laughs> Обалдеть, чувак, це просто прикол. Я вже втомився активовувати цю всю двіжуху, я ще підібрав купу бабла.
Я тільки чую дінь-дінь-дінь-дінь-дінь.
Ага. Дінь-ділінь-ділінь-дінь. А тут ще й по баксу, дивись, які купюр. А їх можна, типа, зробити крутішими? Ні, не можна. Цікаво, скільки в мене є бабла?
Та вже, мабуть, тисяч чотири зібрав.
Чувак, ні, чотири по-любому вже є. Я думаю, що вже є даже шість і сім, але чи є більше?
Загадка.
Бо я вже втомився їх активовувати просто. Давай хоч спати ляжем, бо ці моби, вони мене вже втомили. Я, я вже не хочу їх дефати. Там ще воно кріпер був стояв, десь пропав.
Кріпер — це смачно.
Кріпер це потужно, чуваче.
Особливо, коли на твоєму острові спавниться, да?
Да, і тут підривається, це ще треш. Це просто шок, чувак. А чо, а чо по одному долару йдуть купюри? Чо не по п'ять?
Я не знаю, до речі, це хороше запитання. Можливо, просто цей апгрейдер піднімає сам шанс випадіння п'ятидоларових.
Я не знаю, ну тут ось в скрині тільки по баксу були просто. Я вже їх втомився активовувати, Дім.
Я вірю, а тут ще диви скільки вкупі. <laughs>
І вони ж тільки по стаку, поняв? Типа, ну стак це шістдесят чотири долара, а мені надо сіки, ну нам надо п'ятдесят тисяч.
Ну.
Пішли, Дім, по долару це ерунда. Дімон, я, короче, тут копав і щось знайшов. Короче, коли ламаєш цей блок, він дає десять доларів, типа, зверху, поняв?
Оцей зелений зверху чи що?
А, да, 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 оце із пекла.
Ага.
Обалдеть, тут опять блейзи заспавнились, Дім.
<laughs>
Це шок просто, ну його в баню.
Бийся.
Ні, я мене, оцей один блок ламаєш і тобі дає десять баксів. Типа, десять купюр по п'ять доларів, поняв?
Ну де. Набагато профітніше виходить, да?
Ну да, да. Та їх потім активовувати не так впадло. Але мені ще, мабуть, не хватає, да, Дім?
Там, мабуть, ще що не хватає. Я тобі так скажу, я поки оце стоїв тут, стояв тут добував, ти би бачив, скільки по долару я <laughs> просто нафармив.
Угу. А мені хватило, Дім!
Тобі хватило?
Да, я, короче, купив, і тут Last Island, поняв? А, кстати, цю штуку можна ламати? Да.
Обалдеть.
Лол. Її реально можна ламати.
Реально лол.
А ну що, пожди. Ну мені реально хватило Last Island.
Так.
О!
Опа.
У нас всі скрині пола...
<laughs> А де?
А це що таке?
<laughs> Почекай.
Воно лагає, Дім, жесть!
А ну, зламай один такий блок. Диви, скільки падає.
Сіки, тридцять п'ять по п'ять баксів.
Да.
Обалдеть, Дімон. А тут є ось ще золоті блоки, диви. Щас я скину всяку ерунду.
Братуха, братуха! На, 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 на.
Що?
Я скинув.
По п'ятдесят баксів?
<laughs> Прикинь. Опа.
Обалдеть, чувак.
А як це так?
Ні, це супер жорстко, я питань не маю, але нам уже нема на що збирати.
<laughs> Получається, що так.
І тепер наш острів перетворився на отаке чудо-чадо. Прикинь.
А диви тут, диви, тут ще якийсь хрест появився.
А може тут щось є під цим хрестом?
А може?
О,
Да, диви, щось є.
в натурі!
Опа.
Тут портал вент!
Можемо зробити, до речі, і попробувати туди зайти, що там взагалі знаходиться.
Да, чувак, ось ще скриня. Тут ще одна булава?
Нормально.
Очі Енду? Тут ось грошей просто тонна, Дімас. Просто по п'ятдесят баксів. <laughs> Чувак, це такий кеш лютий.
Обалдеть!
Ні, ну ти знаєш дракона в цілому. Мені здається. Або ти поди на портал.
Опа. Іду, йду. А. <laughs> А, ага.
Обалденний, та? І завантаження, диви, яке грошове. <laughs>
<laughs> Диви, воно все яке зелене, йой. А у нас, до речі, блоків нема, по суті.
Да.
А, ні, в тебе є?
Ні, в мене є. В мене є, в мене завжди були блоки.
Крутий хлопець, да? Я тебе поняв.
Я, правда, не знаю, чи ми дракона поб'ємо, але мені здається, що не поб'ємо.
<laughs> Ну, що ж робіть?
Зато гроші є у чувака.
<laughs> Да, що ж робіть, не знаю даже.
А що це за булава? Вона якась зачарована жесть.
Ой.
Сильно вдарила?
Та на півсердечка.
А отак.
Е, на півсердечка.
Капець, якась галіма булава. Щас ендермена зато завалю, я тобі базарю, диви.
Ой-ой. Ага. Так, дивлюсь, да. Да.
А, знаєш, чого вона те на півсердечка б'є, чувак?
Ага. Чого?
Ти подивись на ефекти, які на нас наложені. У нас же стійкість, дивись, сім.
Супротив. Ну да.
Ну а стійкість сім нам вообще байдуже, поняв?
<laughs>
Він не пробиває.
А ну, на. <laughs>
Хорошо, чувак. Пішли дракона бити.
Let's go.
Наша задача разними схемами, Дім, попробувати рознести цього дракона.
Таке да.
Коротше, чувак. Мені вообще кристал нічого не може зробити, поняв?
Отаку. Обалдеть.
Просто нічого.
<laughs> Знаєш, скільки пад... Так само падає, до речі, по двадцять п'ять е, купюр, оце п'ятдесят доларових з ендер...
З ендерняка?
цих. Да.
Обалдеть, і ти сидиш бабки фармиш, чувак, вони тобі не надо!
<laughs> Та я думав, блок впаде, а не падає, в мене ж немає блоків взагалі.
<laughs>
Я не можу нікуди достатися.
Ти можеш тепатись додому і взяти блоки.
Да? А, ну диви, да, точно.
Ну, конечно. В тебе ж є телепорт.
Лол.
Бо я щас просто ходжу і ламаю кристали, поняв?
Ай.
А ми його потім з руки заб'ємо.
Все, з блоками зараз буде цікавіше.
А ти багато блоків взяв?
А ти замітив? Ну да, у мене весь інвентар тепер їх. <laughs>
О, нормально, бо в мене нема уже.
Та я просто в купу заліз, поняв? Там, де зламалися наші сундуки, а там же ж їх лежить, йой.
Бо мені теж треба, коротше, додому, щоб взяти нормально блоків, а то в мене тупо ні чорта нема. О, тут блоків нормально. <gasps> Я й лук знайшов, чувак. Чувак, у нас блоків тона, ми щас рознесемо просто цю всю двіжуху, а потім рознесемо дракона.
Ну. А ти замітив, які очі в ендер дракона?
О, ні, я не дивився, які.
Зелені. <laughs> Ой-ой-ой!
Серйозно?
Упав. Да, я тільки що побачив. Йому теж, походу, бабки нравляться, поняв.
<laughs> О, він приземляється, чувак.
Опа, іду.
Я щас доламаю кристали, ти його бий поки. Лупаш його, Дімон.
О, відкинув мене гад! Біжу, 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 біжу. Іди сюди, жук.
Лупаш його.
Я не достаю.
Ух ти йо, як його валиш, Дімон, давай!
О, достаю. <laughs> Але він ще зараз відхилиться.
Ні, вже ні, бо тому що я ще зламаю останній кристал, чувак.
А, да-да-да. Суперсько. А, ні, не останній. Тут ще один є, я пішов його ламати.
Ще є? Все, чувак, я зламав. І ще один щас, дивись, просто. Постріл Стетхема.
Не зламав.
І зато я попав по тобі, походу.
<laughs> Ну, можливо, да.
І в нього реально зелені очі, прикинь.
Бемс.
Обалдеть, я по ньому попадаю.
Ну, я ж, я ж кажу, він дуже баблом одержимий.
У мене, правда, стріли ні чорта нема, поняв? Шкода, що в тому магазині нема пушок, поняв?
Так, було б класно, кстати.
Було б обалденно.
Прикинь, сидиш тупо і по долару кидаєш. <laughs>
Поможи, Дімон.
Помагаю?
Хорош.
Бем? Нормально.
А нам даже ми в цій штуці можемо стояти, нам байдуже, поняв?
Ну да, диви. <laughs> Опа.
Опа.
Я поняв.
Звук бабла.
<laughs> Не.
<laughs> Нормальна движуха, старина.
<gasps> Обалдеть, у мене золотих, диви.
Ого.
Це халепа.
А звідси той золоті по тридцять п'ять аж.
Не.
Обалдеть, чувак. Нормальна тема, скажи.
Не.
А я тебе ще пробиваю.
Е. Ні. О, він приземляється. Ти там поки з ендерменом розвлікаєшся.
Давай, старина.
Давай, давай, давай.
Ламай голову. Диви, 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 як б'єм. Ух, йо, він мене підкинув, чувак.
Ну? Але в нього капець уже здоров'я просто мінімум.
Да, да, оце останній раз, як він приземлиться, все, йому хана. Блін, ці ендермени, що?
Старіна! У мене, оказується, є ось в інвентарі штука класна, подивись. <laughs> Я не знаю, де я її взяв.
Ще, ще, ще.
Я не знаю звідки, але...
Обалдеть, чувак! О, він приземляється, погнали бити, погнали, погнали, погнали.
Ну. Якраз, якраз. Бам.
Хорош, чувак!
Сю, сюди.
То, що надо.
Easy, easy. Не поняв.
Бемс, бемс, бемс.
Не поняв. Не поняв, не поняв.
Все, давай, давай, давай.
<laughs> Давай, давай, давай.
Все, у мене левела більше, у мене левела більше, Дімон.
Мені байдуже, моя меч зато гостріший.
У мене п'ятдесят сім левелів, п'ятдесят дев'ять.
На.
У мене булава.
Я тобі вже й шапку зламав. <laughs>
Серйозно? Ти мені все поламав, ти лисо борисий!
Да.
Ти даже вдарить мене не можеш, ти вообще ПВП нуб. Все, давай, давай, давай. Я пішов від тебе.
Давай, давай.